Я вам розкажу, в чому цінність яблуневого цвіту, чому ми з таким натхненням і так невтомно його збираємо, кожну весну чекаємо і робимо стільки, скільки треба. І всім радимо, особливо жінкам будь-якого віку, хоч юним, хоч молодим, хоч вже зрілим, пустити цю енергію в своє життя. Дивіться, ви багато почуєте і від нас, зокрема, і від інших спеціалістів про користь рослин, так, про користь дерев, які цілющі властивості вони можуть мати, які органи вам омолодити. Ну, тобто така, знаєте, фітотерапія. В тому чи іншому ступені, так чи інакше викладена. Але, в принципі, це все одне про оздоровлення системи органів нашого тіла. І вкрай рідко, вкрай рідко ви почуєте інформацію про те, що якась рослина зцілює нашу сексуальність, наше лібідо, нашу оцю а, таку глибоку, давайте повторимо слово, сексуальну енергію в дуже гарному розумінні, як джерело життя, як джерело сили, як джерело натхнення. Сексуальність наша – це енергія творчості. Це не ті... Оця, от, знаєте, знецінена, якесь, якось сплюндрована оце поняття людської сексуальності, вивернуто назовні, якось з ніг на голову все поставлено, і люди навіть стидаються це слово сексуальність висловити інколи вголос. Неправильно розуміють і не цінують. А це Божий дар. Через сексуальність ми пізнаємо світ, чуттєвий світ, емоційний світ. Через сексуальність ми проявляємо свою індивідуальність, через сексуальність ми творимо. Вся творчість, все мистецтво – це сексуальність. Через сексуальність ми в ідеалі, в ідеалі маємо продовжувати свій рід. Сексуальність – це нерозривно пов'язано з коханням, і тілесним, і чуттєвим. Це неймовірна сила, неймовірна сила, яку багато людей десь під плінтус запхнуть і все життя не використовують і стидаються. То ви мало почуєте, які рослини можуть працювати саме з цією енергією. І в нашому регіоні, в нашій країні, в наших широтах номер один – це яблуня. Ви ще, можливо, почуєте про троянду. Да? Е, ті, хто люблять е, ароматерапію, трошки розбираються в ефірних оліях, ви зрозумієте, що це іланг-іланг, що це жасмин, неролі, шавлія, герань, частково лаванда може бути. Але так, як працює яблуня, жива від рідної землі, ох, так мало що працює. Яблуня, вона сексуальна в своїй відкритості, в своїй щирості, в своїй такій голосній маніфестації. Вона не стидається, вона не розпусниця, вона як джерело плодородія, плодовитості, продовження життя, щедрості, краси, отої сексуальності з великої літери. От що таке яблуня.
Символ продовження роду, плодючості жіночної, отієї краси, від якої зносить голову чоловікам. Хоча ти прикрита, ти нічого не демонструєш, ти цнотлива, ти прекрасна. Але це від, от як дух яблуневого цвіту відчувається на великій відстані, тільки при одному погляді, тільки від того, що людина потрапляє в твою ауру, в твою енергетику. От як працює яблуня. Це магічна рослина, з деревини якої з давніх давен робили магічні амулети і різні ритуали з яблунею роблять. І кажуть, хто поспить під яблунею, під відкритим небом, то з ним трапляться дуже цікаві магічні речі, зокрема, в сфері чуттєвості, сексуальності, романтичності, плодовитості, лібідо, ну і так далі. Тобто все це не просто так. Мало таких рослин, але ж у нас просто яблуні в кожному садку, вздовж доріг, море, і ми тому не цінуємо цей ресурс. А можливо, навпаки, треба звертати на те увагу, що в регіоні нашому або в тому місці, де ми живемо, найбільше буяє, найбільше займає місця, найчастіше зустрічається. Можливо, це знак. Не екзотичне щось тягнути в своє життя, незрозуміле, чуже, інородне. А можливо, саме те, що на кожному кроці зустрічається, на що Боженька на кожному кроці тикає тебе носом. <laughs> Не думали про це? Не думали про це. А це коштує найменше грошей, і люди не звертають увагу. На яблуні дивляться тільки як на джерело урожаю, який можна з'їсти і використати там для торгівлі чи для виготовлення зимових запасів. Так от яблуневий цвіт, він має цю енергію гармонізації душі, підсилення енергії романтичності, сексуальності, особливо жіночої, підтримки молодості з точки зору енергетики, підтримка гормонального балансу. Як дівчаток молоденьких, які тільки-тільки визрівають і перетворюються в жінок, так і жінок, в яких вже затухають жіночі енергії. З точки зору природи вони вже виходять <laughs> в запас, як ті, що не можуть плодитися і розмножатися. Да? З точки зору природи це вже відпрацьований матеріал. А з нашої з вами точки зору ми ще ой-ой-ой, <laughs> ще багато на що здатні, молоді і красиві, тільки інколи можемо починати жити, да? Виконавши свої материнські, сімейні обов'язки, тільки в зрілому віці починаємо задумуватися, хто я, що я, куди я йду, а що я хочу, а про що я мрію, а чого я бажаю, а що ще я можу опанувати, відкрити для себе і а, реалізувати, правда? Так оце от підтримка, підтримка цієї енергії, якраз яблуневий цвіт. Ну а для зовнішнього використання, звичайно, це один з найпотужніших таких зволожуючих, омолоджуючих, відновлюючих, регенеруючих, живлячих шкіру. Тому щедро поливайте себе. І личко, і волосся, шкіру голови, шию, зону декольте, під пахвами, шкіру рук ваших, в будь-яку частину тіла, де вам хочеться. Дихайте, буквально пийте цей аромат. Надихайтеся, якомога більше зрошуйте себе. Як от щедра ранкова роса щедро зрошує всі трави і квіти. І вони набираються життєвої сили. Відновлюйте себе, як квітку. Зволожуйте, живіть. Будьте до себе щедрі, як оця яблуня щедра на цвіт. Як цей от садок прекрасний, щедрий. Бачите, одні квітучі дерева. Він з нами щедро поділився цим яблуневим цвітом, а ми з вами невтомно працювали, щоб цей гідролат з'явився у вас. Сподіваюся, ви зрозуміли. Такої історії я не розкажу вам про жодну іншу рослину, хоча в нашій колекції за рік буває більше п'ятдесяти видів гідролатів. А така романтична, сексуальна, надихаюча історія тільки про цю прекрасну квітку. Будьте красиві, здорові, молоді і щасливі.